Доброго дня всім добрим людям. І так, ми знаходимося на вулиці Озерна, чотирнадцять в місті Хмельницький, де приватна фірма «Діта» збудувала чотири будинки багатоповерхові на самовільно захопленій земельній ділянці. І зараз з різних сторін ми його відео знімемо, потім якось зліпимо докупи, щоб було видно, що наскільки люди знахабніли. І це все приховується головою міста Хмельницький Симчишиним, який в подальшому, після того, як це все було викрито, дав розпорядження, щоб заключити договір на оренду землі. Хоча три роки за оренду землі на самовільно захопленій ділянці ніхто кошти не сплачував. Таким чином, громаді міста завдано шкоди, і ті всі квартири, які на сьогоднішній день місто мало би отримувати у вигляді десяти відсотків, всі наближені і до Симчишина, і до управлінців Хмельницької обласної ради, отримали всі наближені, піддували і ті, хто їм там під гавкою чи підтявкою, тобто який приховує цю незаконну діяльність. І до цього причетна вся так звана правоохоронна структура, а саме поліція Хмельницької області, Ес Бе У Хмельницької області, прокуратура, суд, оскільки все це приховується саме ними. Історія почалася в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли лівореволюціонери прийшли до влади. Вони е, виділили собі, е, захопили фактично один і три десятих гектара землі в місті Хмельницький по вулиці Озерна, чотирнадцять, які потім е, по проекту запроектували собі шість багатоповерхових будинків збудувати. І якщо взяти, що один багатоповерховий будинок коштує в районі там семи мільйонів доларів, приносить прибутку близько двох мільйонів доларів, то вони вирішили заробити собі близько дванадцяти мільйонів доларів і фактично в подальшому щорічно ще заробляти на обслуговуванні даних будинків. Напротив мене знаходиться також земельна ділянка і адреса по вулиці Озерна, чотирнадцять. Тобто зроблений був дублікат і такі самі підписані договори, нібито оренди землі, нібито вони її орендують, але при цьому не сплачують жодних грошей до бюджету міста Хмельницького, тобто завдають шкоди громаді міста Хмельницький. Таким чином, на цій Озерна чотирнадцять, і ми зараз знімемо новий ролик напроти Озерна чотирнадцять, така сама, просто присвоюється дублікат, ставиться вулиця, адреса чотирнадцять А, там чотирнадцять Б, або який-небудь дріб присвоюється. І таким чином уникається сплати як податків, так і, так і сплати громаді за землю, за оренду землі і за відчуження. Фактично, побудувавши ці багатоповерхові будинки, громада міста Хмельницький втратила право власності на землю, а саме вона втратила право володіння і розпорядження даної земельної ділянки. І так, ця історія е, мала би сумне продовження, е, оскільки станом на сьогоднішній день е, буде збудовано зараз чотири будинки по проекту, як я кажу, має бути в них збудовано шість будинків, і ніхто не переймається цими незаконними діями голови міста Хмельницький і його піддував. У свій час мною було визвано поліцію, коли близько п'ятдесяти разів на місце незаконного будівництва внесено відомості про самозахоплення земельної ділянки і самочинне будівництво за ухвалами слідчих суддів близько двадцяти разів, але поліція з дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі сімнадцятого року до сьогоднішнього дня зовсім не розслідує ці кримінальні провадження, оскільки я так розумію, що Вася патрульно-постовий, він же керівник Хмельницької міського відділу поліції, десь, мабуть, в долі або займається тим, що приховує ці кримінальні правопорушення. В чому простота цих кримінальних проваджень, які поліція не розслідує? Вся простота в тому, що просто треба надавати належну правову оцінку хронологічним подіям захопленню земельної ділянки, виданим е, рішенням, які потім е, стали підставою для легалізації цих самочинних будівництв, і договорам, які фактично були заключені на будівництво тут е, цих багатоквартирних будинків. Тобто справа проста і, в принципі, будь-який випускник юридичного факультету або слідчий, який тільки прийшов на роботу, може розслідувати дане кримінальне провадження буквально там за місяць, за два. Тобто тотальна корупція в Україні, вона невиліковна, побороти її практично неможливо, оскільки все населення її підтримує, в тому числі і підтримують ці незаконні дії жильці, які тут купили Квартири. Вони кажуть, що тут все законно, і у випадку будь-якої розмови з ними вони починають проявляти озлоблену агресію, оскільки, розуміючи правові наслідки того, що самочинне будівництво може бути знесено і фактично вони можуть втратити свої кошти. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.